Потім десь на Віоліті виникають, десь по руках ходять. Але причина мала бути. І причиною стало те, що Рим сюди мав прямі зв'язки. Не тільки мав прямі зв'язки, а тут розбудовувалося в результаті, чи це експансії Риму прямої, чи це було способом, допустимо, укласти договори із місцевими племенами про те, що вони будуть мирно співіснувати, але працювати на Рим, ще якісь моменти. Але на території Прикарпаття і Поділля, коли взяти там в книжці є цікавий момент, така гарна фірма «Мапярня», вона вирахувала напрямки всіх, напрямки всіх, зараз знайшов її, напрямки всіх вулиць, всіх, всіх основних міст України. І коли я звернув увагу на напрямок вулиці в Тернополі, то одночасно зрозумів, що, допустимо, Івано-Франківськ так само має цей основний напрямок. Тобто є підозра на те, що в той час існувала, е, існувала таке державне утворення. Це царство Костобоків, керував ним на той час Сабітуй, такий цар. Він попав в полон до римлян, був постійно перебував в Римі, і в Римі був під наглядом свого роду, як наш Лазаренко. І звідтам керував державою. Таким чином, Рим мав тут свої повноваження достатні, щоб що хотіти, то робити. Яке ж інтерес був Риму до нашого, до наших земель? Інтерес був самий простий. Тут були високі родючі землі, багато населення. Брали вони звідси зерно, брали вони звідси рекрутів, масово брали рекрутів. Всі продукти споживання їм дуже були корисні. В цей час вони переключилися із споживання, Рим споживав дуже багато зерна із Єгипту, він переключився на споживання зерна із наших територій, із території Фракії, тобто Дакії, Румунії, Болгарії, Молдавії сучасної, Подністер'ї, Подунав'ї, він на ці землі переключився. Основна маса зерна пішла звідси. Тобто це були основні інтереси. Ну а щодо Черкас, ну то я звернув увагу, що там знаходилося е, одне із племен таких потужних, е, плем'я аорсів, це одна із гілок сарматів, яке вже осіло і так само добувало бо дуже багато риби, бо вони по Дніпру осіли на великих територіях островів.
І так само вони вже були нащадками тих самих землеробів скіфів, де вони могли продукувати великий об'єм зерна. І це згадується в історії, що вони вели пряму торгівлю з римлянами. Римляни опанували майже всі побережжя Причорномор'я на той час, захопили, як вони домовилися, з греками, це їхня справа, де стояли грецькі поліси. І так само через грецькі поліси колишні йшло зерно в Рим. Тобто все ніби підтверджується. Давайте я ще щось добавлю вам, пару зображень.